Менше як сто років тому назад в нашій країні репресивна комуністична влада так боялася однієї книги, що на Сибір відправляли цілі сім'ї, в кого її знаходили, в кого знаходили цю книгу. Це книга відповідей для кожної людини, яка шукає їх. Це небезпечна книга, бо вона може розвернути твоє життя на сто вісімдесят градусів, так як колись розвернула моє. Але тут ти знайдеш відповідь на цих п'ять питань. Біблія, Боже Слово, є найпопулярнішою книгою сьогодні на землі. Тут є відповіді на питання життя і, більше того, питання життя вічного. Знайди в Біблії відповідь на питання, хто я, звідки я, чому я тут, що я можу і куди я йду. Запам'ятай, центральним посланням Біблії є Ісус Христос. Він є центр всього євангельського послання. Він є істина, дорога і життя вічне. Друзі, це послання створене на основі проповідей чоловіка Божого Майлса Монро. Він же пішов додому і спостерігає за нами сьогодні з вічності. Його вклад в цей світ важко переоцінити.